Вересень знаменний для Балтського храму. другого вересня дві тисячі двадцять третього року минуло двісті п'ятдесят вісім років з дня його заснування, а двадцять п'ятого парафіяни відзначили тридцятиріччя з дня повернення їм храму. Як і переважна більшість культових споруд в Україні, костел імені Святого Станіслава пережив нелегкі часи. Радянська влада закрила його у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Майно було пограбовано, зник і орган. Костел спочатку перетворили на спортивну залу, а потім на автостанцію. Повернення костелу віруючим відбулося лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В останні три роки завдяки закордонним меценатам костел відремонтували, він знову став прикрасою Балти. У червні минулого року було відновлено дзвіницю, кожен дзвін якої іменний. Найбільший вагою двісті двадцять кілограмів був подарований кардиналом Станіславом Дівішем, який був особистим секретарем Папи Римського Іоанна Павла Другого. А нещодавно тут встановлено новий італійський орган.
Сьогодні радіємо, що завдяки допомоги добрих людей з цілого світу нам вдалося заново відбудувати і паркан, і дзвіницю, і встановити цей орган, який буде допомагати нам під час богослужінь, але також, надіюся, який буде звучити для всіх жителів Балтщини. Бо цей концерт, який сьогодні перше відбувається, маю надію, що будемо продовжувати.
До встановлення органу в костелі вже не раз відбувалися концерти класичної музики та української музики, але масивний інструмент став серцем цього музичного відродження. На відзначення цієї важливої події в історії костелу відбувся концерт класичної та органної музики, який вразив серця всіх присутніх. Гості могли насолодитися неймовірною грою музикантів і відчути, як мелодії наповнюють кожний куток величного храму. Класична та органна музика звучала у виконанні викладачів Балтської школи мистецтв та професійної органістки з Одеси. Вони виконали твори Баха, Моцарта, Шуберта та інших композиторів. За словами піаністки та директора школи мистецтв Олени Зайнчуковської, аби грати на органі, треба чимало вчитися, бо гра на ньому вимагає координації рук і ніг, оскільки педалі зазвичай використовуються для генерації басових нот.
Я хочу сказати, що гра на органі – це моя давнішня мрія, яка розпочалася ще у роки студентства. Ця мрія була недосяжна до березня цього року, коли мені запропонувати, запропонували грати в нашому костелі.
Спеціально для участі у першому концерті органної музики в Балті приїхала з Одеси Вероніка Струк, органістка Національної опери та кафедрального собору Святого Павла та директорка Міжнародного органного фестивалю імені Теофіла Ріхтера в Одесі. Її з Балтою пов'язує багато родинних зв'язків та спогадів.
І тут я е, сиділа, чека, чекала автобус, В тій споруді колись, коли це була автостанція, і чекала на автобус, щоб їхати в село, <laughs> відпочивати влітку. І це для мене спогади за дитинство моє. Мені здавалося, що тут були всі мої родичі, сиділи і слухали.
В подальшому у храмі планується проведення регулярних концертів органної музики, аби бажаючі могли насолодитися звуками величного інструменту, який у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році був втрачений для громади.